Історію України ми пишемо щодня. Маленькими і великими перемогами створюємо нові пам'ятні дати. І такі вже є у календарі ЗСУ. Його створили у Тернополі.
Тут є козацька доба, є доба армії УНР, Української Народної Республіки, є доба ОУН-УПА 30-40 роки. Тут є історичні дати 2014-2019 рік і перемоги наші 2022 рік, це звільнення півночі України, це мається на увазі Житомирщини, Київщини, Чернігівщини, Сумщини, Харківщини і Херсонщини.
Календар вже самою назвою промовляє: «Ми приречені на перемогу». 2023, каже Євген Філь, стане роком, в якому ці слова справдяться.
Ми сьогодні маємо шанс покінчити з нашим споконвічним ворогом.
На сторінках календаря ті, хто нищить московську навалу. Тут розробники показали всі роди військ ЗСУ, а ще нацгвардійців, прикордонників СБУ. Не забули ні про медиків, ні про волонтерів. Згадали і про підтримку світу, техніку і засоби, які допомагають перемагати. Першочергово календарі відправили захисникам і захисницям.
Зрозуміло, що той календар на самому передку постільки-постільки потрібний, але є, коли йде люди йдуть на ротацію, десь може трошки десь віддихнути, себе привести в порядок, то мають час і переглянути, подивитися. Все-таки це трошки теж надихає, бо це показано, що війна почалася не сьогодні з Росією і не 8 років тому. Ця війна вже тягнеться більше 300 років.
В календарі є безліч дат, але бракує головної.
Ну, зрозуміло, то що хочуть всі українці, це звільнення наших територій, і має бути ще одна основна дата – це розвал Руської імперії.
Ну, спочатку наша перемога, напевно.
<laughs> Так.
Тиражували календар у 4000 примірників. 500 відправили у Канаду. Тамтешня діаспора, яка допомагала з видавництвом, продасть їх, щоб зібрати гроші для ЗСУ. Ще залишили календарі для продажу у Музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини.